Здається, я вловила колір півонії Old Faithful. Ось на тлі Америки гарно видно оцей темний колір. Зараз надзвичайний вітер суховій. Півонії не люблять таких суховіїв, але люблять прохолоду. І Old Faithful відкрився, відкрився вже четвертий день. Окремі квіти, і погляньте, вони стають більш світлими, а ці квіти, що з'явилися пізніше, вони мають темно-буряковий відтінок. Ось сонечко зайшло, і ви можете бачити ці квіти, от такі оксамитово-бурякового такого кольору, темного-темного кольору квіти у Old Faithful. Зараз спробую показати вам ось цей саме оксамит, який просвічує у пелюстках цієї півонії. Ця квіточка раніше розпустилася, тому вона не такого темного кольору. І ось квіти, які з'явилися пізніше. Отут дуже гарно видно отакий оксамитовий відтінок. Ось, гляньте. Просто неймовірної краси квітка. Так, тут е, цей колір не вловлюється, тому що Америка <laughs> засліплює все. Ось, на тлі зеленого кольору. Отак.